Ми сильні, єдині і нездоланні, непохитні у своїй вірі у перемогу України. Ця віра мотивує нас до постійних дій задля підтримки Збройних сил України, мешканців фронтових зон та тих, хто шукає у нас притулок. Віра у Збройні сили України – саме таким був лейтмотив чергового святкування Дня міста Рогатина. Серце нашої громади відзначило 838-му річницю з часу першої писемної згадки. Цю дату Рогатин вирішив вшанувати благодійністю. 14 серпня пішохідна зона Івана Франка перетворилась на ярмарковий майданчик. Старостинські округи Рогатинської громади, небайдужі рогатинці і діточки. Багато діточок упродовж тижня готувалися до цього благодійного ярмарку. Пекли тістечка, пампушки, кекси, тортики, в'язали патріотичні браслетики, робили ляльки-мотанки, виливали оригінальні свічки, малювали картини, аби у день благодійного ярмарку усе це якнайвигідніше продати і виручити якомога більше коштів для українських військових. Вони, оборонці нашої держави, повинні знати: ми їхня підтримка, ми міцний тил. Благодійний ярмарок мав і кілька локацій. Зокрема, місцеві художники малювали на личках маленьких рогатинців патріотичні малюнки. Була організована виставка «Комплімент рідному місту Рогатин. Місто для життя, любові і свободи». Кожен охочий зміг вплести свою стрічку у маскувальну сітку для українських захисників. Організатори благодійного ярмарку мали намір упродовж усього дня дарувати рогатинцям і гостям міста хороший настрій і заряджати всіх вірою в перемогу. Однак дощ завадив реалізувати все задумане. Утім, ярмаркування, що тривало трохи більше години, все ж було доволі результативним. Спільними зусиллями усіх учасників благодійного ярмарку вдалося зібрати 37 тисяч 141 гривню. Ці кошти були передані Рогатинській громадській організації Української спілки ветеранів Афганістану «Волонтерське крило» для придбання найнеобхіднішого нашим землякам, які нині воюють на фронті. Міський голова Рогатинської громади Сергій Насалик щиро вдячний усім, хто віддав свій час, свою працю, свої кошти у нашу спільну перемогу. Віримо, що наступний день міста Рогатин святкуватиме у мирній, вільній від окупанта Україні. З днем народження, Рогатин! Слава Україні!